У Решетилівці ліквідують єдиний відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Жителі громади, як раніше, не зможуть тут зареєструвати новонароджену дитину, укласти шлюб чи отримати свідоцтво про смерть. Для цього людині доведеться добиратися до іншого населеного пункту за понад тридцять п'ять кілометрів. Місцеві жителі такою новиною шоковані і раніше про такі зміни нічого не чули.
Ні, не знаю. Звісно, негативно.
Тому що, тому що стара, наприклад, людина приїде якусь довідочку взяти, наприклад, про народження або ще про що-небудь, їхати в Полтаву. Як бабуся на паличках поїде в Полтаву.
Ну, не в Полтаву, а Новосанжари тепер.
Ну, ну, ну я до...
Ну, навіть Санжар. Вообще ж погано зовсім, що все закривають тут. Всі відділення, а як людям бути?
Ні, не знали, перший раз таке чуємо. Ну, його закривати не потрібно. Що він повинен бути, що Новосанжари Новосанжарами, Решетилівка Решетилівкою, ну, Полтава Полтавою, щоб ну, люди, ну, як, ну, щоб ніде не їздили, щоб ну, все було при місті. Ну.
Не чув я це. Погано. Я в ньому одружувався. Все одно ж вони займаються ще іншим. І другий раз і довідку якусь нужно взяти, то дуже погано буде.
Решетилівський відділ приєднають до Новосанжарського згідно з наказом Міністерства юстиції.
Нашим відділом надаються такі види послуг, як державна реєстрація народження, державна реєстрація смерті, реєстрація шлюбу, реєстрація розірвання шлюбу, реєстрація зміни імені, прізвища, імені по батькові. У випадку реорганізації нашого відділу громадяни не зможуть в повній мірі отримувати весь, всі види послуг, і їм незручно буде добиратися до ес ем те Нові Санжари в зв'язку з відсутністю транспортного сполучення.
Лише за три місяці цього року у відділі зареєстрували двісті сім актів цивільного стану. З них двадцять вісім про народження, сто тридцять два про смерть, сорок два про шлюб, п'ять розірвання шлюбу. У міській раді це питання планують винести на розгляд наступної сесії.
Щоб мешканцям нашої громади не їхати до іншого району, в Решетилівському ЦНАПі буде розширено перелік послуг і введено дві додаткові одиниці. Це дасть можливість залишити робоче місце адміністратору і отримання послуги нашим мешканцям на місці.
Якщо депутати ухвалять таке рішення, то жителі громади зможуть і надалі отримувати послуги, які надавали у РАЦСі.